Про що думає та чим займається теперішня молодь? Дивіться у відеоподкасті «Молодь вражає» за підтримки ПАВ Дністер. Знайомтесь, це Остап Біляк, 15-річний плавець з Миколаєва, багаторазовий чемпіон України з плавання, майбутній кандидат у майстри спорту. Зараз Остап готується до чемпіонату України, мріє працювати реабілітологом та просто зараз розкаже, як воно стати чемпіоном.
Щоб стати чемпіоном з плавання, напевно, потрібно перш за все тренуватися багато і хотіти цього досягнути. Тільки в такому випадку ви станете чемпіонами, у вас все вийде. У мене були плани стати, в принципі, спортсменом, просто без різниці, яким видом спорту. І десь в віці 8 років тато завів мене на плавання, і я так подумав, походив. Спочатку не вийшло, бо було холодно, я хворів дуже часто. І в мене не вийшло ходити регулярно 3 рази на тиждень навіть. Але все одно потім цей момент пройшов, мені почала підходити вода, все стало краще, почав більше тренуватися, їздити на змагання. Там почали перші результати появлятися. Десь за рік часу, після того, як я почав займатися плаванням, ми почали їздити до Львова до тренерки Луговської Ольги Анатоліївни. Перший тренер мій Івить Володимир Іванович. Він нам порадив, щоб от поїдьте до Ольги Анатоліївни, вона тренує у Львові, там 3 рази на тиждень, бо в Миколаєві тоді часто басейн закривали, воду зливали, чистили. Я з нею тренувався десь до 2021 року, до літа. Літом я переїхав до Києва, вона допомогла мені поїхати в Київ в спортучилище імені Івана Піддубного коледж називався. Там я плавав до початку війни, тобто до 24 лютого 2022 року. Після цього я переїхав в Словаччину на півроку. Я тренувався в Словаччині, в словацького тренера. Нам там дали житло, харчування, все нам дали, ми тренувалися півроку. Потім я знову ж таки, як сталося спокійніше в країні, я переїхав назад до Львова, тренувався в Ольги Анатоліївни. Півтора роки. З нею я досягнув результатів чемпіона України багаторазового. Але от півроку тому, десь 9 місяців, я перейшов до іншого тренера, Шиманський Андрій та Купичак Андрій. З ними я зараз виконав кандидата в майстри спорту і готуюся до чемпіонату України, який відбудеться на кінці лютого, початок березня.
Чи відрізняється тренування в Україні і в Словаччині? І чим? Де тобі було краще?
Ну, я б не сказав, що тренування відрізняється, всюди, плюс-мінус однаково, просто в різних тренерів різний підхід. Комусь подобається давати більше об'єм, а комусь подобається давати більше там на техніку плавати, але теж об'єм є і немаленький. Ну, тобто, такої різниці я не відчув між тренерами. Всі дають схожі завдання, ти нічого нового, Ну, деколи щось є нове, але так, щоб ти такий приходиш на тренування і вау, там щось нове, ну такого немає вже.
Скажи, будь ласка, а хто підтримував і що для тебе було найлегшим у плаванні?
Підтримували мене батьки, мама, тато, там, дідо, баба, сім'я підтримувала. Плавання не легшим було, та просто ходити на тренування і тренуватися. Досить важко на змаганнях деколи, ну, зараз останнім часом збиратися з думками і виступати, але це все нормально, це все проходить. Зараз підтримують мене Щебель Андрій, вони допомагають мені з басейнами, та Давидяк Ігор Михайлович, він теж мені допомагає з різними потребностями, що потрібно там для плавання, ще щось, то от така от підтримка є від них. Загалом в тиждень 11 тренувань це і на воді суто, і 3 рази на тиждень я ходжу після ранкового тренування в зал. Я працюю в залі. На воді ми плаваємо від 5 до 6 кілометрів за одне тренування, тобто десь 12-11 кілометрів це виходить за день. В суботу у нас тренування якби більше на час розгрузочне, тобто ми пливемо курсовку. Це виглядає в плані змагань, ну, наподобі змагань. Ми стартуємо по 4 людини або по троє, пливемо якусь дистанцію, там у нас є певне завдання, допустимо 8 по 200, першу 200 ми пливемо зі старту, і далі ми маємо плисти по завданню тренера, як він скаже, там, або все покращувати, або все на максимальному темпі тримати і старатися плисти максимально. Тобто такі от тренування.
Поза тренуваннями ще чим займаєшся, чи не вистачає часу?
Ну, на вихідних я займаюся і серед тижня англійською, також ходжу на математику, люблю деколи грати в волейбол з друзями, якщо є час. Особливо літом, дуже багато часу літом провів на озері, ми з друзями грали пляжний волейбол. Та й все ніби.
В якому ти класі навчаєшся, ну і в якій школі, куди плануєш поступати?
Я навчаюся в 10 класі. Вчуся я в коледжі, в Львівському фаховому спортивному коледжі на княгині Ольги. Виступати, ну, я так ще не думав, але думаю, за всього бенефіс на реабілітолога. Я вже пройшов так для себе курс масажів, я вже маю диплом масажиста, тобто стіл маю. Я думав йти на реабілітолога там кудись
Це у Львові чи в Миколаєві?
у Львові.
А загалом ти в Миколаєві не проживаєш, чи проживаєш в Миколаєві?
Проживаю день з суботи на неділю.
Що тебе надихає?
Та не знаю, от тренера деколи дають мотивацію, там, ви собі задумаєтесь, 20 років всі будуть ходити в клуби, а ви спортсмен такий приходите, там десь бачитесь з друзями, там ви досягнули якихось результатів, вам вже там батьки також надихають, кажуть, що от тебе там все вийде, все добре. Та й друзі, також друзі кажуть, от, типу, ну, далі плавай, ми в тебе віримо, в тебе є якісь майбутнє в цьому виді спорту. Розвиток в Миколаєві плавання. Я думаю, якщо басейн стабільно буде працювати, ну коли я був малий, він не так стабільно працював. Якщо басейн стабільно працює, то і діти хочуть ходити плавати, і в них з'являється бажання. І потрібно, не знаю, щоб хтось показував їм приклад, як плавати швидше, щоб вони мотивувалися тягнутися за якимось старшим, хто краще плаває за них, і тоді буде набагато легше їм плавати, і вони будуть хотіти самі плавати. Вони будуть цього самі досягати, там, займати місця якісь на змаганнях призові, їздити на різні змагання, вони будуть хотіти цього. Я думаю, десь так.
Про що ти мрієш?
Ну, та в загальному хочеться вийти на якісь там світові арени, там, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, можливо, Олімпійські ігри, якщо вийде. Ну, зараз попасти в призовий чемпіонат України, може, перше місце зайняти, це вже як вийде. Ну, я надіюсь, що все буде добре з підготовкою, та й в принципі.
Неможливо не відзначити те, що з Миколаївського басейну, крім Остапа Біляка, зростають та фізично оздоровлюються майбутні чемпіони, спортсмени з Миколаївської та Новороздільської територіальних громад. Зокрема, СОК «Ювілейний», багаторічним керівником якого є Юрій Гречкосій, займається 1300 дітей. Така кількість дітей відвідала басейн лише за осінь 2024 року. Навчають в басейні дітей троє тренерів Миколаївської та Новороздільської ДЮСШ та двоє методистів від СОК «Ювілейний». А крім цього, відновив свою роботу дитячий басейн «Жабенятко», де займаються з дітьми до 6 років. А ще щонеділі впродовж осені та зими вихованці туристично-спортивного клубу «Манівці» тренуються тут на каяках.